Всім привіт. Штука така, що акція на Аліекспресі знову. І, ну, це треба показувати, якби. Бо не можна таке пропускати. Чорна п'ятниця сьогодні, так? І хто не знає, як це працює, покажу вам. А, про кешбек окремо, це окрема історія. В даному випадку чотири долари з кожних двадцяти, не більше шістнадцяти за замовлення. І що виходить? Тобто, купивши якийсь товар за вісімдесят баксів, ви отримаєте шістнадцять доларів знижки, що є дуже непогано, тому що в інших умовах AliExpress так не розщедрюється. І тут якраз виникла задачка, вам покажу зараз на прикладі, як це швидко зробити і перевірити. А, пам'ятаєте ви мою маленьку цю малюточку вертунця ес три? Ми недавно робили її дрель-тест, так, і там показало, що тридцять чотири вати – це, в принципі, все, на що воно здатне. А причина чому? Тому що там банально дуже малесенький, тонюсінький генератор, там немає заліза. От я раніше в іншому відео показую, тут вам теж збоку робив розпакування. І от, от, от можете побачити наочно, скільки там його є. Це мізер, це ні про що, це взагалі єрунда, якби. Тому е- ідея така: спробувати, крім лопаток, замінити йому ще й генератор, тому що, ну, сам апарат, він нормальний, він класно зроблений, ну, скажімо так, виробничо зроблений. Він е, є таким, ну, як, як би це мовити, правильний цільнолитий корпус, е, красиві, якби, от, от форми, лінії, елементи, все, все це в ньому є наявне, то чому, якби його умовно за недорого, скориставшись отакими от акціями, не довести до якогось порядку, щоб воно виробляло собі не тридцять ват, а там, ну, хоча б там сто, сто п'ятдесят, ну, скільки вдасться, я ж не знаю. І от, якщо ви бачите зараз цей екран, то задався я задачкою знайти до нього генератор, який би, скажімо, покращив. І тут, мама мія, китайці такого понаписують, що це просто жах. Ой, Боже, тисячу ват, п'ятсот ват, ну, то два кіловати то вже більше, о, це більш-менш схоже на правду, мабуть, триста шістсот, м, щось таке. Але, ну, я вже провів первинну перевірочку декількох, якби, варіантів, тому зараз я вам скажу, на чому я зупинився, і ми зразу цей приклад розглянемо. От є такий магазинчик Smart Franchise, він, в принципі, непоганий, він нам підійде. О, не, не так, ми прямо на нього тут зайдемо, щоб показало чітко нам. І дивимося, заходимо в генератори. Заходимо в генератори і зразу ж покажу вам, як розрізнити нормальний китайський вітрячок від ерунди.
Генератори, по суті, бувають на китайських оцих от вітряках. Ну, ми зараз вертикалки не рахуємо. Вертикалки – це пролистали і пішли далі. Ми говоримо зараз про горизонтальні вітряки, вітряки з горизонтальною е, вісю обертання. Їх тут є всього чотири типи. Їх тут не так багато всього цих генераторів, але основних тих, що продаються на Алі, їх існує чотири типи. Перший – це отакий. Бачите, плоскенький, кругленький, і на раз, два, три, чотири отаких от отвори. Не плутайте, от є на чотири, але такий рифльоний, а от є один такий, є другий такий, може десь ще нижче є. Ні, це вже, бачите, це вже на більшу кількість отворів. А, от ще один такий маленький. Це генератори на сто-двісті ват максимум, або на п'ятдесят ват, як у мене. Ні, може мій сто ватник вважається, але якби його треба крутити, ну будь здоров, там оборотів дві тисячі, що нереально для вітру, в принципі, в наших умовах, ну, це неможливо цього досягти. Другий тип – це отакі. Так? І вони можуть бути триста, чотириста, п'ятсот, шістсот. Чому? Тому що я звірявся ще з іншим виробником. На Alibaba просто люди точніше пишуть значення. Тому можете там звірятися, можете перевіряти, що, що люди пишуть там. Так от там такі генератори бувають дійсно на триста, чотириста, п'ятсот. І от навіть дехто пише, деякі є продукти, які, ну, мабуть, дійсно навіть відповідають цьому заявленому значенню. І, ну, це вже щось, це вже щось краще. Так? Знову ж таки, при яких оборотах коливається, то пишуть п'ятсот, то шістсот, то сімсот п'ятдесят, то тисячу. Ну, тут не вгадаєш, тому що ніхто нормально не подасть характеристики е, залежності видачі потужності від оборотів. Це знайти, ну, майже нереально цю інформацію. Ну і є більші. Більші це вже отакі от на скільки виходить, на, на вісім кріпильних отворів, тут уже не підходить, тому що тут у нас М шістнадцять гайка в цьому і в цьому, а тут уже йде двадцята. На двадцята гайка, більша товщина якби самої шпильки, він сам більший по розмірах, це все можна знайти. От, але цей уже ставиться на більші турбінки. Е, трошки, ті, що вони називають там два-п'ять кіловат, е, ну, діліть трошки, да, тут буде реально ватт там сімсот-вісімсот, от, от я, я так думаю, в реальних умовах, не більше. І є ще зовсім більші генератори отакого типу, то, що вони пишуть три-п'ять кіловат, ну це чесні там, ну, до півтора кіловата будуть, скоріш за все, максимум. От, але, ну, зверніть увагу, які якби ціни на отакі речі. І... А отут, мабуть, чесно написали, бачите, от тисяча ватт п'ятсот доларів, повірю, да, це схоже на правду. От, але не суть, тобто, е, зараз я знайду той варіант, котрий обрав я, ось цей. От заходимо в нього і дивимось. Значить, що у нас тут буває? Е, тисяча ватт, ну це брехня, з базою, без бази ціна може мінятися, відповідно сто двадцять три без бази і з базою. Скільки з базою? Не дає клацнути. сто тридцять п'ять. Ну, він мені не потрібна ця база. База це е, Оцей от елементик, якби він зайвий абсолютно. От, і, і можна вольтаж обирати. Ну, це взагалі повний обман, оцей дванадцять двадцять чотири сорок вісім, тому що генератор не так працює зовсім. Він набирає свої обороти, він, ну, просто напруга зростає при зростанні оборотів, все. Інакше бути не може. А, обов'язково використовуємо, переконуємося, що є у вас використані всі купони, якщо вони тут є. Ну, в моєму випадку отака акція діє. От, і всі інші купони у продавця на сторінці теж можна шукати. І що ми робимо? Переконуємося, що є отака полосочка у нас, так? Black Friday, що воно діє. Переконуємося, що умови доставки нормальні, тому що їх можна вибирати. Ну, тут між free shipping і free shipping вибирати, якби, ну, це таке, це не суть важливо, бо деколи ціна доставки буває, ну, неадекватною. Вам в ідеалі обирати ті товари, де доставка є безкоштовною. Чому? Тому що сума, яку ви заплатите за доставку, не підлягає поверненню у вигляді спорів. Ви за товар купили, за доставку заплатили, товар вам з, яких, з якихось причин не прийшов, прийшов бракований, прийшов розбитий, розвалений, не такий. Ви суму доставки не повернете через спор ніколи. Крапка. Зрозуміло? Тому в ідеалі це free shipping, так? Ну, крім того випадку, коли ви готові там ризикнути певною сумою, якщо там вона є умовно невеликою, це, ну, там допускається за рахунок зниження ціни. Якщо ціна, скажімо, з доставкою виходить там на десять доларів дешевше, ніж ціна з доставкою, при цьому сума доставки п'ять, ну, якби, ну, це зрозуміло, що, ну, є сенс брати з доставкою. Але загалом правило таке. Доставка сума не повертається, а от це можна оспорювати. Дивимося ще раз характеристики, тут ті цікаві моменти. До речі, не забувайте. От, коди для вас ще пишу додаткові. В моєму випадку буде діяти оцей ей ей ю ей десять. Опис, опис, картинки, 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 бла-бла-бла, намалювали все як положено. Ну, аби ж тільки так воно і було, я в це, звичайно, що не вірю. Нас цікавлять технічні дані. Зараз ми до них доберемося. Перше, тут вісімдесят один, в мого генератора зараз шістдесят сім. Перемірював я всередині, стає, влізає, тобто вистачає всередині місця на оцю частинку, котра ховається всередину вітрячка, щоб вона не заважала всім іншим рухомим елементам. І момент номер два, що важливо, це оці отвори, діаметр е, самого, самого якби, е, генератора, так, і посадочні місця. Вони повністю співпадають з моїм, тому ці, його можна використовувати і брати в даному випадку. Так, де ж наш опис? А от у нас технічні дані тільки тут показані. Тобто маса чотири і вісім кілограма – це добре. Це значить, що там дійсно, я думаю, має бути трошки більше, ніж в тому, що зараз у мене є, тому що поточний важить три.
Значить, заліза більше, тобто це вже окей. Е, це явно брехня, але тут вони на себе, скажімо так, е, наговорили. Вони собі створили прецедент для спору. Пояснюю. Rated power тисяча ватт. При цьому вони вказали rotate speed п'ятсот оборотів на хвилину. Ха-ха-ха. Якщо це буде правда, я тільки буду щасливий. Ну, але ж ми розуміємо, що це правдою не буде. Так? Тому однозначно за оце їх можна буде зловити і спробувати повернути частину грошей. Ну і також такий момент. Обираємо сорок вісім вольт. Якщо воно їх не видасть, ну мені то все одно, бо мені на двадцятичотирьохвольтову систему насправді. Але якщо воно їх не видасть, це теж може бути підставою для претензій, тому що сказано сорок вісім вольт, а сорок вісім вольт не буде ніколи. Ну як? Ну, тому таке. Відгуки це таке. Відгуки пишуть, як правило, лашпети, але тут теж є великий момент. От коли бачите AliExpress Shopper, це значить, що AliExpress, що продавець сам собі накрутив. Оце реальний відгук, але людина, ну, фотку поставила, красиво, класно запаковано, без жодного тесту, незрозуміло. А от хтось в Італії тестував і каже, що тут сто п'ятдесят ват було видача. Ніби і небагато, але чесно скажу, мені особисто цього буде достатньо, тому що навіть якщо це сто п'ятдесят ват під час дрель-тесту, а у мене було тридцять чотири, то це вже в п'ять разів більше, ніж було, і це вже те, в принципі, на що я реально можу розраховувати. Тому, ну, мене це влаштує. І тепер дивіться, сто двадцять три вісімдесят вісім. Кидаю в корзину. Що відбувається? Ідемо ми в цю корзину. Ух ти! Ох, як ціна змінилася гарно. А чому? А тому, що нарахувалися знижки. шістнадцять доларів це по цій акції е, потрать більше, збережи більше. Ну, чотири долари з кожних шістнадцяти на вісімдесят максимум. Так? Е, спрацював код від магазину два долари, спрацювали копійки п'ять двадцять дев'ять. У мене їх дуже багато, тому що там є своє правило. Де копійки збирати, це потім пошукаєте, якщо захочете розібратися, знайдете. І оцей код ей і, ю ей, ю ей ей десять чи ей ю ей десять, я вже забув, але я вам його показував. От він ще десять доларів дає. дев'яносто з половиною доларів. Клас! Це насправді, ну, мій випадок. І я цей генератор зараз буду купляти. Далі на чекаути купляєте, але, ну, я вже показувати цього не буду, бо це якби зрозумілі речі. Тому просто скористайтесь цією акцією. Щось за вісімдесят-сто доларів ви можете купити значно дешевше. Я думаю, так само можна купити погодну станцію, чи, наприклад, заряд, набрати зарядних пристроїв, чи хто ще не купив і хоче собі якогось контролера, чи ще чогось, чи якихось кремпиків, чи, чи, чи обжимчиків, чи та, та чого завгодно. Їх тут насправді є дуже навалом всього. Я по-, посилання всі в описі покажу на якісь хороші ніштяки, які можна а, дійсно знайти.
А ви дивіться і скористайтесь цим моментом, тому що дійсно такі ціни, такі акції бувають не часто, як правило, двічі на рік. Протягом року далі зловити щось за хорошими цінами буде, ну, важкувато. Не то, що неможливо, просто кажу важкувато, з досвіду кажу. Тому на цьому все, на цьому дякую. Користуйтесь і побачимося в наступних відео. Ох, є що тестувати, будемо це все робити обов'язково і перевіряти.